Я був між вами у немочі, в страсі, великим тремтінні, каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян. Я був між вами у немочі, у страсі, у великим тремтінні. Приходимо на роботу, говоримо їм про Бога, про те, що потрібно не осуджувати, не матюкатися, не красти, не пиячити в п'ятницю, не робити день народження чи ювілей з приводу закінчення робочого тижня, а що потрібно постити. І інші зауваження робимо, і вони нам пояснюють, де наше місце. Кажуть, ще раз скажете, ми вам чи тобі влаштуємо. Мовчи, або живеш так, як ми, або пиши на звільнення за добровільними сімейними мотивами. Апостол Павло був між коринтянами. Тільки подумайте, що він пише. У немочі, у страсі, у великому тремтінні. Йдете сюди на парохію і в страсі, в тремтінні перебуваєте. Що мені ця людина скаже? Знов мені щось прикре скаже. Та знову буде щось прикре буде говорити і робити. А може та людина прийде і якось мені пощастить, і я нині щиро помолюся. О, прийшла все. У мене аж дрож прийшла такого, такі мурашки по тілі і такий струм від маківки до ніг. Вже будеш, можливо, конфлікт, може не буде, але страшно. Тож, там, де є люди, там є різні думки. Одні за Бога, інші проти Бога. Інші кажуть, що за Бога, але на ділі по житті проти Бога. І коли хтось виступає за Бога, то хтось так несамовито кричить, або принижує, або насміхається. Дехто навертається, тоді ми радіємо. Я був між вами у немочі. І чуємося немічні, що я можу тій людині допомогти? Вона по-божому не хоче жити, не бажає каятися, навертатися, чи чоловік, чи жінка, чи співпрацівники, чи дехто з громади. І ми в немочі, чи дочка, чи син. Говоримо їм, пояснюємо, вони то сваряться, то підтакують, то кажуть, все буде добре, не переживайте, тато, мамо. А потім роблять своє і живуть в гріхах. І ми чуємося немощні, вже помолилися 5 помпейських дев'ятниць, 3 роки молимося таємницю щастя. Дуже багато різних дев'ятниць. Щодня по 4 вервички. А вони як були, так і залишилися. Непробивні, наче та стіна. Їх не цікавить релігія, не цікавить Бог, не сповідаються, не причащаються в католицькій церкві, живуть в гріхах. І у нас появився комплекс. Я нічого не можу зробити. Опускаю руки, не борюся. Ні, треба боротися до кінця, до перемоги. Бог поможе. Коли Господь Бог торкнеться своєю силою, тоді і буде результат. Наше діло говорити про Бога, навертати грішників, з любов'ю, звичайно, з милосердям, доброзичливо, і просити Господа Бога, щоб Він торкнувся їхнього, нашого серця, душі, розуму, щоб вони покаялися, жили побожно. І зроджується в нас не тільки неміч, а й покора, бо тоді ми думали на початках, що ми всіх навернемо, перевернемо світ своїми мудрими духовними розмовами. Прийшов час, мало хто навертається, дехто навернувся, потім знову відвернувся, дехто все ж таки навернувся і потрохи намагається жити по-божому. Хтось дуже має успіхів в духовному житті, і інших навертає до Бога, до католицької церкви. Але в нас вже зродилася покора, бо не раз були немічні і нічого не могли зарадити тим всім нездоровим процесам чи безбожній поведінці наших рідних, близьких, знайомих чи ворогів. Проте з часом бачили, що Бог все ж таки вислухав нашу молитву і торкнувся тих людей, чи через нас, чи через когось іншого, вони навернулися до Господа Бога, тут до сповіді, до причастя. Щось це відбулося позитивне і добре. І не тільки щось, але дуже добре в їхньому житті, бо перепросили Господа Бога за гріхи і вже намагаються жити праведно. Я був між вами у немочі, тому йдучи чи на роботу, чи в громаду, чи в родині, найперше чуємося покірними, немічними. Що я вам всім поможу? Ви і так маєте свої думки, переконання, бажання, ви і так будете жити по-своєму. Тому я немічний, але перспектива розвитку все ж таки є. Буду вам говорити про Бога, про сповідь, причастя, про те, що потрібно полюбити Господа, що треба розкаятись, що треба приймати святі тайни і жити праведно, згідно Божих законів. Тому у нашій немочі все ж таки проявляємо віру, покладаємося на Господа Бога і хочемо добра людям. Не лише, щоб вони стали багаті, ситі і нам не докучали, а щоб вони стали святими, спасенними, щоб покаялися, жили побожно.
Я був між вами у немочі, і коли ми були трохи буйні, горді, з часом чи в родині, чи в сім'ї, чи в праці, або й в громаді, так нас відцентрували, що ми вже чуємося немічними, гарними, милими, покірними, смиренними, вже не скачемо, не воюємо з кимось, бо і так знаємо, що дістанемо, морально чи духовно, що вони і так будуть по-своєму жити, лише дехто навернеться, чи позірно ніби навернеться. І ми вже більше покладаємося на Бога, а самі стаємо більш покірними, ввічливими і пояснюємо вже розважливо. Не здаємося, боремося за навернення грішників, проте робимо це вже Божій благодаті. І маємо досвід, коли я немічний, тоді я сильний, тому що Божа благодать через мене діє потужно, схоже, каже апостол Павло. Це значить, коли ми покладаємося на Бога, а не на свою буйність, гордість, чи амбіції, чи знання, тоді Бог діє. Я був між вами у немочі, у страсі, у великім тремтінні. Апостол Павло, Павло народів, його били, бичували. Він в морях тонув, був спасений. Він не боявся в Єрусалимі говорити про Ісуса Христа, Спасителя, якого вони розп'яли, і натовп його чуть не розірвав. Але римляни його вояки врятували. І він каже, між вами, християнами в Коринті, я був у страсі. Так і ми маємо страх, бо не раз вже нас хтось зневажив, відкинув, ми їм бажали добра, спасіння. Вони повелися грубо, бездуховно, зневажливо чи лукаво. І ми вже не знаємо, що від тої людини чекати. Буде сваритися, чи буде битися, чи буде кричати, чи буде осуджувати, чи нас звинувачувати, що ми погані, вони добрі, бо вони в гріхах, а ми кажемо, що вони жили побожно і покаялись. І ми вже часом перебуваємо в страсі. Але ліпше бути в страсі Божому, аніж мати гордість і самовпевненість, самонадійність. З часом ми від самовпевненості переходимо до страху. І тут не треба впасти в крайність, щоб ми не були застрашені. Тій людині я хотів сказати про Бога, хотіла, але побоявся. Бо я вже знаю, скільки вам говорив, скільком говорив, говорила, дехто лише навернувся, всі не хочуть слухати інші. Або ще й скакали, буянили, сварилися, чи кипкували, щось інше, протилежне доказували, що не треба вірити в Бога, що треба Бога мати в серці і жити собі в гріхах, і не треба каятися, вони доказували. І ми вже в страсі.
А ще тим двом людям теж не проповідав про Христа Господа, бо я маю вже страх. І на роботі теж. І ріднім вже не кажу, треба йти до сповіді, до причастя, навіть Великий піст, тому що я маю страх. Перед тим мені доказували, ти собі роби, що хочеш, нас не чіпай. Ми знаємо, який ти побожний, побожний. Або що інше говорили. Дошкульне, неприємне. Я був між вами у немочі, у страсі. Приходимо в громаду і маємо страх. Хто нам нині що скаже приємне в лапках? Вже який номер хто викине. Що там хто нам буде доказувати роздратовано, зверхньо чи дошкульно. І є страх. Чи йдемо додому і думаємо, що вже мені скаже дружина чи чоловік? Що там вже зробив син чи дочка? І ми маємо вже страх. З міліції не дзвонять, о, добре. Ніхто не свариться, про борги не посилають повідомлення, що треба віддати борги. Можна жити. Значить, страх відійшов. Значить, нічого поганого не зробили дочка, син, чоловік, дружина. Ще нинішній день проживемо. А в церкві тих людей нема конфліктних, теж нині буде спокій. Страху ніби вже і нема. Ні, ще одна є людина, яка мені неприємна. От вона може, вже відчуваю трем такий, як каже апостол Павло, був великим тремтінням. Вже відчуваю тремтіння, вже напруга. Як вона скаже, що мені буде говорити? Чи взагалі від її погляду буду принижений, приголомшений, бо там ненависть, зверхність чи несприйняття. Тож, якщо у нас є страх, апостол Павло боявся, в страсі приходив. І був в страсі між коринтянами. Це той, хто героїчні чесноти мав, віри, надії, любові. Тисячі людей навернув до віри в Христа Господа, цілі громади створював, в силі Духа Святого чинив чудеса. І він мав страх. Тож, коли маємо страх, ми боїмося, що в нас прийшов страх. Та й добре, не маємо гордості, значить. Ми є люди живі, а не якісь електроніки, що немає страху, а не штучний інтелект. Ми не робот, а ми є живі люди. І маємо страх. Коли хтось агресивний, кажу, я маю страх. Успокійся, бо он тремчуєш. Кажу, ну добре, вибачайте, буду вже підбирати слова. Тож, маємо деякий страх, побоювання, бо вже не раз опеклися, були зневажені, відкинені, але не застрашені. Є різниця, що мати страх, а бути застрашеним. Не боїмося людям говорити про Бога. Всі тремтимо ж, як апостол Павло, в немочі, в страсі, але говоримо про Ісуса Христа і навертаємо їх.
І не застрашені, тому що з нами Бог, Він нас любить, нам допомагає. Бог є безстрашний, Він є всемогутній, добрий, милосердний. То йому вся слава, що Він нас рятував і через нас багатьох наверне до спасіння в Христі Ісусі.